Чи можна заказувати посилки на Аліекспресі, народ? Дивіться, бо дуже часто чую такі тьорки, це зараз розпаковочка буде, що не можна в китайців купляти, того що вороги співпрацюють з Росією і так далі. Народ, тобто, якщо на державному рівні Китай — це другий після Євросоюзу торговий партнер України, норм, но якщо людина якась купить якесь барахло на Аліекспресі, це не норм, правильно я понімаю? Я не знаю, що, що в людей в голові і де логіка, і де якесь критичне мислення. Тобто держава співпрацює з Китаєм, купляють там, ну повно всього барахла купляють. Нормально, скрізь же ж китайські товари. Це нормально. Но Аліекспрес — це біда. Я в шоці, я не понімаю. Так, дивимося, що я взяв. Що я, я сам вже не пам'ятаю, що я взяв. Так, дивимося якесь барахло, що я тут набрав. Чи це не з Аліекспресу? А, з Аліекспресу. О, це дітям взяв. Дітям взяв, дивіться, що я взяв. Дітям взяв прикольний кубік Рубік. Кубік Рубік глобус. Так, це прикольно. Дальше. Наступне. Тоже. Так, теж якийсь кубік Рубік, тільки з чим це кубік Рубік? Мене Вадим так кубіка Рубіка складає як скажений. Так, це кубік Рубік. Чи Рубіка, кубік Рубіка з планетами. Любить космос, хай складає планети. Так. Е, диск в мене був, диск не брав. О, спсувався ніж, ніж розпачов, для розпачовок. Розпачовок, кажу. Був в кармані і здерлась клійоночка. Це печаль, треба нового вже заказувати. Так, далі. Це що таке? А, це такий ось світляк. Я не знаю, чи воно з акумуляторами, чи без, бо якщо з акумуляторами, то дуже добре. Типа сюди говориш, Type-C, Color, не знаю, чи воно з акумулятором чи ні. Коротше, типа світло музика. Я як мавпа дуже люблю всякі світящі штуки. Взяв собі. Так, чекай, не, не залази, якісь підставки там. Е, під, підстав, подстава. Ай! Ай, щось загубив. Ой, карамба! Так, і це ось саме здорове. Дивимося, що тут саме здорове. О, тут здорове багато чого. Ай, сам не пам'ятаю, що я брав. Не знаю, якогось барахла назаказував. А що я заказував? І ніби й не дуже давно. Так, це якісь дітям акрилові фломастери. Це що це таке? Це якийсь пінцет волосся скубати. Це якісь ручки, а то у дітей вічно ручки десь кінчаються. Ще купа ручок. А, це там, типа, е, треба береш якесь одне барахло, це я купляв я цю штуку. Це, типа, е, Bluetooth е, штуковина, щоб е, музику слухати. В машині, типа, ще кудись, е, та як немає три і п'ять розйому. А щоб купити її, купа всякого барахла треба накупляти. Я набрав оцього всього барахла, щоб була, типа, дешевша доставка на цього. Разом це все разом щось сімсот гривень чи що. Ну, отака розпаковка. Все.